Привіт, мене звати Вікторія, я фотографиня у місті Київ. Зараз отримую диплом по спеціальності журналістика та видавнича справа та працюю на телеканалі Суспільне. Сьогодні хочу відповісти на деякі поширені запитання. Наприклад, які ключові помилки допускають підприємці та блогери при підготовці до фотосесії для Instagram? З мого досвіду, найбільша помилка – це приходити на зйомку без чіткої мети, коли не знаєш, який контент потрібен, для якого поста, якої рубрики, в якій стилістиці. Фотограф працює по факту просто всліпу. Недооцінення підготовки, непродумані образи, аксесуари, макіяж на швидку руку або взагалі його відсутність. І, звичайно, очікування, що все виглядатиме як у Pinterest, але без елементарного референсу та техзавдання це неможливо. Як скласти техзавдання для фотографа? Щоб отримати саме той контент, який потрібен для сторінки. Ідеальний варіант – це надіслати moodboard або хоча б 3-5 референси, додати до них короткий опис, для яких публікацій потрібні ці фото. Наприклад, обкладинка для рілсів, портрет для експертного поста, лайфстайл для сторіс. Якщо є кольорова палітра бренду, можете додати її. Ще дуже допомагає, коли клієнт одразу каже: "Мені треба 10 вертикальних кадрів, бажано без зайвих деталей на фоні". Це чітко економить час на зйомці. Що краще, студія чи вулична зйомка для блогу? В чому перевага кожного варіанту? Все залежить від ваших цілей. Студія – це контроль світла, мінімум відволікань, чистий фон і можливість змінити локацію, не виходячи з приміщення. Ідеально для експертного контенту, портретів, стильних брендових зйомок. Вулиця – це динамічна історія, природне світло, емоційне і реальне життя. Вулична зйомка дає повітря і виглядає більш живо, класно працює для лайфстайл сторіс, особистих постів. Іноді найкращий мікс обох варіантів. Скільки образів і локацій варто запланувати для конкретної зйомки, щоб вистачало на місяць? У середньому приблизно 3-4 образи і дві локації, наприклад, студія і вулиця, або різні зони в студії. З одного образу можна зняти 5-7 вдалих фото, і їх вистачить для регулярного постингу кілька разів на тиждень. Якщо контент потрібен щодня, краще брати 5-6 образів і працювати більш інтенсивно. Як змінюються запити клієнтів на візуал у минулому році і в цьому? Які тренди я помічала? Клієнти хочуть живих, щирих фото. У фокусі я така, яка я є. Натуральний, мінімальна ретуш, емоції. Дуже затребуваний формат закулісся, тобто бекстейджів. Процес, а не тільки ідеальний результат. Запити та унікальність ростуть. Вже мало хто хоче, як у всіх. І ще тренд на вертикальні кадри, адаптованих під рілси і обкладинки та історії, став дуже популярним.
Що таке емоційна картинка у кадрі і чому саме вона часто залітає в рекламі краще за ідеальні стилізовані? Я точно відповідь не можу дати, але я скажу свою думку. Емоційна картинка — це фото, де людина не показує, а проживає момент. Тобто усмішка, погляди, рух, який не виглядає поставлено. Це кадри, які передають настрій, щирість, вони викликають довіру. Саме тому така фотографія, скоріш всього, найчастіше чіпляє глядача, ніж ідеальна стилізована і холодна реклама. Важливо бачити справжнє, і саме це краще працює в рекламі. Тому частіше знімають побутові історії, домашні, уютні, і це краще спрацьовує на глядача.